Ну, ось тут стенди, гарна, доволі добра подача інформації. Про все якісно бачу. Того не було раніше, так що тут теж можна прямо наживо познайомитися. Про територію навкруги і про заповідник Тустань.
Заповідники.
Ось.
Ось як виглядала сама фортеця козацька.
Так, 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 так. Ось вона так, так. Унікальна фортеця Тустань. Ну та, там було такі дерев'яні, було, ну тут такі фортеця, не просто.
О, бач, зозульки травневі. Такі, як у нас ростуть.
Так.
Тут називається.
Добре, молодці, цікаво. Так, ну тут малесенька така Проскурівський Бескиди національний парк. Так, вони зараз якраз, до речі, є оці
Угу. У нас вона називається зозулині черевички.
зозульки. Так, вони вже відходять, до речі, зозульки травневі. Хоч холодно, але чомусь вони цікаво, ну мало. Більше трав. Я в себе буду виставляти набагато більше різних трав на YouTube каналі, на Фейсбуці. На YouTube теж ми вже почали. Трішки виникла пауза, але буквально, може, сьогодні-завтра продовжимо цю, цю роботу. Ось як красиво. Як, як я нагадую кожен раз, коли вищі дерева ще не розпустились, ні бруньки, ні листочки, а внизу вже такі яскраві.
Рекреаційна зона.
І воно створює такі живописні пейзажики, такі файні. Треба пильнувати. Бо то іноді люди не завжди розуміють чи не знають, коли краще організувати таку подорож, щоб було барвисто. А якщо просто для свіжого повітря, то в будь-який час добре. Навпаки, ще коли в розквіті літом, червні, не так уже красиво візуально, але все-таки дуже, дуже добре повітря, бо зелень просто буйно все розквітає. Ось так звідси такий вид на фортецю. Ну і ще нагадую, тут цікаві якісь речі є, треба буде подивитися згодом. Ну, кафе, такі колиби, палаточки. Так що тут добре провести час. Можна на цілий день виїжджати.